Хто сказав не війна? Смерть вірвалась до нас, вклавши в труни синів щонайкращих. Чия в цьому вина, що в донецьких степах сатана розтулив свою пащу? Не війна роздає по герою щодня, не війна набиває кишені, обеззброєні вої ідуть навмання, аби стати чиєюсь мішенню. Не війна сиротинкам дає ордени, вириваючи хліба окраєць. Не війна в жебраки записала одних, іншим ключик вручивши од раю. Не війна вистригає карпатські хребти, що до неба ревуть голомозі, правдолюбців кида за колючі дроти і катує дітей на морозі. Не війна не карає бариг, що гребуть, вигрібаючи з неньки останнє, промовляючи гасла солодкі з трибун, аби раптом ми знов не повстали. Не війна, не вона, хто ж тоді нас веде без жалю на поталу до звіра? Побратима жетон притисну до грудей. То не кров вже у венах, то гнів так гуде, що веде крізь борню нас до миру.